Незвичайний матч судді проти школярів. Вперше у Черкасах працівники апеляційного суду вийшли на майданчик проти школярів. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей відбувся товариський футбольний матч між командами працівників апеляційного суду та санаторної школи-інтернату для дітей з ортопедичними патологіями. За незвичайним матчем спостерігали наші кореспонденти.
Останні приготування перед відповідальним матчем. Шкільна команда «Торнадо» намагається побороти хвилювання, адже вперше на футбольному полі протистоятиме не школярам, а суддям. Хлопці зізнаються, вийти на поле проти такого суперника для них за честь.
Команда готувалася дуже якби настирливо, дуже хотіли ну, зіграти з шефами нашої школи. Були проведені товариські матчі, ми показали себе з доброї сторони і думаємо, що ми зможемо сьогодні бути добрими суперниками наших суддів.
Команда школи з промовистою назвою «Торнадо» неодноразово брала участь у змаганнях обласного рівня серед шкіл-інтернатів. Хлопці рівняються лише на найкращих, зізнаються їх кумири – гравці німецької команди «Баварія». Налаштуватися на перемогу хлопцям допомагає власна група підтримки.
Ну, команда в нас вона давно зв'язана, ми з першого класу всі разом граємо. Сильна команда. Ми готувалися до цього поєдинку, знали, що граємо з нашими шефами і грали з товариські матчі з 25-ї школи і ще з іншими командами. Грали на область цього року.
Ну, ми зіграли декілька товариських матчів проти трошки сильніших команд і відчуваємо, що готові. Ну, ми лише морально налаштувалися на перемогу і намагаємось наші задуми здійснити.
Для нас не так важливий результат. Для нас потрібно спілкування і гарний настрій для всіх. Щоб всі отримали чудовий настрій, позитив, результат. Будемо намагатися виграти.
Безпрецедентний футбольний поєдинок подарував учасникам та вболівальникам багато позитивних емоцій та цінних спогадів. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.